Своїм результатом я Сергієнко Зінаїда, керуючий директор. Е, Тоже буквально перед поїздкою за два тижні десь до цього, як ми їздили на форум, у мене стало боліти під коліном лімфоузіл. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть, якби сьогодні так понило, якась така тянуща боль, непонятна. Думаю, та ладно, пройде, прийшла, там кремчиком намазала, утром попустило, на другий день опять, опять. А потім якийсь день я працюю в робочому костюмі, бо я масажист, колін не бачу, все, к вечору приходжу додому, коліно розпухло. І розпухла голінь, а прикупила платячко. І я думаю, як це інтересно, от як я буду в платі, як одна нога товща, <laughs> друга.
Да.
І воно вже стало боліти більш сильніше. Вийду з дому, сто метрів пройшла, і починається така тянуща біль. Я вже до остановки йшла, підхрамувала. Що я роблю? Я прибігла до Анатолія Петровича, взяла елексир для лімфатичної системи. У нас новий появився, хто ще не знає. Дуже чудово чисте лімфу. Взяла елексир для нирок, бо набряк, понятно. Е, Береза у мене була, апітон фіто з хвої по дві-чотири рази, тибетську формулу по дві-чотири рази, каплі по п'ятнадцять три рази в день. І е, мазала фітоаналгетиком зверху, з, з лімфоузіл, крем з екстрактом піявок і наша мазь універсальна, дійсно універсальна.
А під коліном?
І буквально вже за три дня в мене все встухло. Дивлюся, вечором приходжу, нога не обтьокша, вже отьоку немає. Така, ну, далека, глибока боль пішла. Ну, я собі сама, я медработник, я собі сама поставила діагноз. Це начало кісти Бекера.
М.
І я їй просто не дала більше розвинутися.
Розвинутися.
Я її при...
Угу.
бистро пригнітила <laughs> да.
Побиш.
Обухом по голові. І зараз я продовжую пити, якби ці препарати вже приїхала, бо думаю, боже, це валіза, як я буду таскати, я ж не підніму навіть в поїзді, не то що боль дійсно була така. Ну і слава Богу, приїхали, все нормально, чудово, і зараз, <laughs> зараз так.